І нічого мені не зробить.
Колеса поворуют, кто за это будет отвечать?
І не дай Бог, там підпали,
Кто за это будет хоть, хоть кто-то отвечать? Никто за это отвечать не будет.
Та ми не до вас маємо діло, чого ви?
підпали, блядь.
Ми ж абсолютно не маємо ніякого відношення.
При, приїде, підпали, поріжуть так, так, купите нову машину.
Вас взагалі це не стосується. Розумієте? Стійте.
Хорошо.
Куплять, куплять уже.
Та то, що достало, достало.
Чого ви кричите? Ну чого достали?
Да вот женщина,
Ага.
Достали всі вдома вас достають.
вон женщина первая, она- вот женщина.
Я приїхав сюди на виручку і не зайду, і нема мені де стоять.
Все, хорошо, стойте, з того стойте по правилам, буде все вирузка. Ми тут прийшли знайти, проблема не тільки у вас ця проблема.
Зовсім не по іншій проблемі. Вас ніхто не чіпав. І стійте спокійно.
Не у вас ця проблема. Ми хочемо знайти вихід з цієї ситуації, так як це все сталося. Те, що ми зараз накажемо, ну, то, що составимо
Та раді Бога, А є, я бумага.
Да какие протоколы?
протокол на вас, не діло не в тому.
Протоколы это вы
Ви,
Ми, ми дійшли.
уже, это, блядь, протокол это уже осталось в прошедшем.
підожди, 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 Вадим. Ви, ви хто?
При СССР
Нормально, ви, ви,
Ми зараз прийшли.
были бы протоколы, вы
От дивіться, є
ви хто
боялись этого всего как-то.
є така стоянку зробити.
Протокол это сейчас такое.
Мы сейчас тоже ничего не боимся, понимаешь?
Та там є стоянка, є стоянка.
Вы тем более, да.
Я ж,
Да.
Вы
я ж не про.
Пожалуйста, хай їх обгородять, эту стоянку.
тем более сейчас, вы сейчас ничего уже не боитесь.
Конечно, а что бояться?
Посадять сторожа, я заплачу за стоянку
Правильно. А чего, блядь?
Приїхали сюди, понасирали, поїхали
20 гривень чи скільки там надо.
Там же вы понасирали, блядь.
сюди.
Мы начинаем с того, что я при- приехал по адресу на выгрузку. Приехал. Все, я, с-
20 стоянку заплачу.
Кто, кто забезпечує
Не пускають туди, там
я, с-
условия?
дерев'яний ринок зробив.
я стою, блядь, на выгрузке.
Между пунктом А и Б доставка груза.
Ну там же, это саме, як там, доз, не пускають, не пускають.
Вы ответили, привезли. А кто заказчик, директор предприятия, должен создать условия.
Так, вот, так вы
Я, я даже привозу
Погрузку,
тогда,
туди это саме, як
выгрузку.
так вы тогда
Ми зараз не.
його, газ, газобетон.
до директора завода поднимайте этот вопрос, а, а не мы тут блядь, должны за него, короче, это все разбираться, не мы должны за это разбираться,
Почекайте, зараз вияснимо, як це не пускають, як є стоянка. Ну як? Чого?
Платно?
а вы должны разбираться. Сказать, ребята, вот, ребята, вот вам магазин, вот вам туалет, вот вам душ, пожалуйста.
От ми і будемо розбиратися, ну не треба з больної голови на здорову перекладати. Хто розказує? Тут
А вы сразу протокол написать, протокол написать.
Да ми ж не про протокол ну зараз говоримо. Ну люди добрі, давайте шукати вихід з цієї ситуації.
Ну, ну ты ж сам, сам только что сказал, мы сейчас напишем для протокол, ты сюда вставать не будешь.
Ви слухайте, що я кажу, ви не слухайте ви, не слухайте вирізку з моїх фраз, да, робіть?
Правильно, бо є порушення.
Нет, вот это, как ты
інше
А ви слухайте, що я.
только что сказал, ты только что сказал только что.
є порушення, інше питання, чого воно і як його виправити. Може, ви в цьому не винні, ми не говоримо.
Так поднимайте вопрос, скажу, с директором завода.
Ну порушення є.
Если вы, скажу, влазите, тогда делайте.
Так ми ж тут і собралися, ми
Для того, щоб
Так а для чого тут люди
собралися.
вирішити це.
собралися?
Это уже каждый раз. Пока весь, вот этого заведения, пока если этого заведения не было, этого заведения, все нормально, стояли здесь, ночевали, ремонтировались,
Кожен раз так буде, поки воно не зробиться так, як положено.
Ні, ви,
и все было нормально.
Неправда, директору цього заведення перша на це жалоба.
ви не по... Ні, ви не, ви не полініться, якщо вам, якщо ви хочете для себе розібратися. Ви пройдіться 300 метрів ось за цей угол, і ви
Нет.
І подивіться, як там живуть люди і чим вони дишуть.
подивіться, скільки пилі і як живуть люди. Просто.
Там красиво, я, я в Малине живу, уже езжу 10 лет, я,
Ні.
Ладно.
Ви зараз,
Ні, так пішли подивимося.
я видал.
ви сьогодні зараз, ми, ми собрались.
Пішли ми вам покажемо, що це виробництво робить оцим всім людям і це.
Ладно, давайте.
Оно вам кажу, налоги платит, ваш бюджет.
Воно не нам платить налоги.
А ну тогда
Так люди добрі, давайте ми зараз не про те говоримо.
Так воно зареєстроване в Києві. Я вам, я вам кажу для вас, що воно
Так, воно в Києві
Проблема началась,
зареєстроване в Києві.
зареєстроване, і в Київ налоги, і буде все це.
э, вывозили там э, бумагу,
Так що не треба.
Так, хто.
целлюлозу.
Нам налоги тільки що в легкі людям.
А
Давайте.
Видно.
Що там стоянка та платна?
мы начали заплатить.
Вона не пускає.
Вона зараз вона
Фури звідси стоять і тут заважають місцевим мешканцям.
Честно, я не буду. А это
Безумовно, а кому це треба
Приберіть
же за
оце?
фури, зробіть свою роботу.
дерево, это, это отдельно.
У нас є.
Давай, ну, те, що ми, дивіться, те, що ми зараз беремо, да?
Там, убирать, разбирать.
Да.
Дзвоніть на стоянку.
Давайте, може, знайдемо якусь, про- дійдемо, да, і завтра знову
Ну, сейчас дальше,
Давайте зараз
Вони
перейдемо.
станемо стоянку і зробимо.
хлопці, ска- хлопці сказали, що вони
Конечно, приїду. Що це?
Що уїжджають?
согласні їхати на платну стоянку, яка їх
Правильно, большие машины, правильно?
Я понял.
не пускає.
Я говорю, какая это организация,
Зараз питаємо, не
Я понял.
нет,
Ну
пускає.
это было нормально.
давайте знайдемо виход, щоб ми завтра сюди не приїжджали.
Приезжали, и все.
Я вже при...
Ну будемо приїжджати,
Тяжко его.
Да.
поки всі хто сюди приїжджає,
А если раз Отогнать, вот она поставлена памятник,
Не хочеться їздити на платну стоянку. От і все.
Не в том дело, есть выход найти
перевыпуск, ничего нема.
Третій приїхав
то, що...
Ми завтра
виїхав.
Ну є
перекриємо вам дорогу і
Зараз.
противотанкова ця лента.
ніхто сюди не заїде взагалі.
Що, її застелить?
Ми перекриємо трасу і все буде ну.
Вони перекриють.
Та я ж
Так.
Добре. І все.
ми ж не проблему. Давайте може шукати виход з цієї ситуації.
Добре, що в цей момент ще лісовоз не приїхав з
Давайте, ну хай вони поїдуть.
Шукати виход.
Чорнобиля.
От люди зараз да, согласились поїхати на, на платну стоянку.
Та проблема глубже, треба не...
Нема питань, да?
не...
Уїх, побачив тему.
А давайте знайдемо, щоб завтра приїхав чоловік, да? Щоб він знав, що сюди не треба робити, да? Що робити як то з Полісся 2002, що да?
Це вже компетенція міської ради і депутатів.
Правильно. І тоді, тут же ви собралися, депутати, будь ласка.
Я не депутат.
Ну, хто там
Знаешь, мое дело
Пока що.
депутати, да, собралися, нема питань, давайте вирішувати цю проблему. Це ж состав...
Ти вирішуєш, давай дзвонимо на платну, давайте дзвонимо на платну.
Состав... Да, я звоню сейчас.
Короче, треба радикальні міри. Такі нічого не дають.
Просто я ж, я ж кажу, я со, со сторони ГАІ поможем як.
Треба, щоб Льоша їде в АТО, хай привезе нам оцю. К сожалению, да.
Да. Полуміри мер є, не дають ніяких результатів. Все, це все полуміри. І його, і його обіцянки, як
FBI.
Алло, Владимир Батькович, такий вопрос.
він нам казав, я обіцяю зменшити інтенсивність
А
Ви фури
роботи.
що СБУ сказала?
запускаєте на платные стоянки чи ні?
По поводу чого?
Чого?
Що сказала СБУ?
По поводу чого я
Товарищ СБУ.
Це не я говорив.
Нічого не сказав.
А.
Сказали, що правильно зробили, що визвали правоохоронні органи.
А тут у вас є маленька
Все.
О, міліція.
проблемка, і ми питаємося, куди можна їхати
Сербом уже 22 года стали независимыми.
Ну, не
ці фури.
А
А фури не
захищає.
вони
хочуть вставати.
Понимаю сам.
завтра, чуєш, вони
Фури
Это все слова.
завтра скажуть, що депутати секретарем, походу, займається безпределом.
виїжджають постійно, да, до Полісся 2002, да, согласились?
На тобі твій.
Не пускає людей на роботу.
І а, вони согласні поїхати на стоянку,
Дуже.